Здавалося б, закінчила я. Прикрасила свою майстерню, бо вона мені не подобалася. Тепер вона мені начебто подобається. Поки що. <laughs> Я там подивлюся. Взагалі-то зараз я підійду трішечки ближче і покажу. Звідси я забрала каміння. У мене отут було. Тут у мене агрусу, бордюр з агрусу. І тут от у мене ямки свіженькі. Бачите, тут у мене було каміння. І ось отут було каміння. Тож у мене місця скільки з'явилося, можна саджати рослини. До мене йдуть дві посилки. Мабуть, я на цьому зупинюся. Ой, тому ось я вистелила. Треба принести пісочку і присипати зверху пісочку. Не клала я ні плівку, ні бетонний, цементний цей розчин, нічого я не клала. Я все кладу наживо, щоб захотів, бац-бац і переложив. Ось такі я зробила композиції. Це я ходила з собаками, нарвала сухоцвітів, букетик такий. Ось так. Ось таку зробила композицію. Ледве скрутила цей вінок. Руки, ну геть руки не працюють. Ну, тут мої будиночки. Ось таке у мене було. Ой, я вже сто раз сказала, що я робила таке. У мене ще тут були молодилки і тут були молодилки, але вони не вижили. Ось оце. Оцей ще й розмножився кущик. Ну, молодилка. А цей один залишився, бачите? Ну, я ще підсажу. Не знаю, буде воно тут стояти чи не буде. Я взагалі думала тут клематис посадити під цим. Вийняти декілька камінчиків і посадити клематис, щоб затіняло. Ой, чуть не впала. Але в мене тут у мене клематис. Ой, у мене стільки клематисів. Ось бачите, кущик клематису. Ось кущик, ось кущик. Я його натикала, бо в мене його і там два кущики. Бо в мене дуже багато. Тут у мене також агрус посаджений. Джеделок здохла. Це я брала у Миколаєві у Епіцентрі 78 гривень. Здохла таки. А це моя цуга канадська. Це звичайна видова родоначальниця, так би мовити, усіх. Тут мені собаки зламали були. Ось бачите, пеньочок який великий. Ось він. Пеньочок. А, ось він. Я не те показую. Ось, а вона пішла от збоку. Ну, в неї й був пагінець. І вона ось росте і росте. Сказати б, що вона в тіні? Ні. Тут у мене південна сторона. Ну, в мене взагалі садочок знаходиться на південній стороні. Це я раму туди ж ліпила на майстерню. Це каміння треба виносити, але це буде не сьогодні. Відро зламала.
Бо тягала. О, а сюди забула положити щось. Ось таку композицію я ще зробила. Зараз. Ось ще одна. Ось таке, ось таке. Коротше кажучи, наліпила усякого і всього. Ну, я задоволена. Я 2 дні робила оцю доріжку, бо в мене знов болить цей суглоб. І оце я хотіла, ось оцей, це з маминого комода ящик залишився, оця передня панель. А я оце поприбивала, думала зробити. Ну, я все одно щось сюди присажу. Але тут я поставила, тут немає місця. Прохід буде маленький, розумієте? Вузько дуже сильно буде. Він ось так займає площу. А оце переносити я вже не хочу. Я вже не в тому віці, щоб оце дармову роботу робити. Оце зробила і добре. Принесу пісочку з кар'єру та засиплю оце. Ось і камінь пригодився. Це плитняк чи пісочник, чи якось, не знаю. Я в них не розумію. Я знаю граніт. Та й все. Ну, ось таке в мене вийшло. Поки що мені подобається. Оце, що ці молодилка, я хочу звідсіля забрати. Гляньте, в мене їх тут як багато. Габіон хочу зробити. Може, мені тут і зробити цей габіон з граніту. До цього граніту. Бо це у мене наче струмочок. Бачите, йде? Наче струмочок. Опунція тут треба викопати її, віднести. У мене ще, і ще десь. У мене три кущики мало бути. Мабуть, а ось собаки збили. Він десь ріс. Так. Гляньте, які в мене іриси. Що, зима була? Подивіться. У мене ірисів дуже багато. Я вже їх і в горщики повисаджувала. Ну, мені подобається, як вони в горщиках. Вони значно красивіше виглядають у горщиках, ніж, ну, так мені здається, на мою думку, так. Так що ось таке я зробила. Поки мені подобається, я ж кажу, я не знаю, може, там і не буде оця рама з молодилками стояти, бо буде дуже спекотно влітку, як вона зреагує. Сонце буде бити завжди. Це не те, що як вона зреагує, це мені прийдеться декілька разів на день бігати поливати. Так, все, піду трішки відпочину, а потім піду з собачками. Зараз закрию майстерню, щоб коти не лазили, не побили моїх. Ось це що, лілія лізе чи що?
У мене тут лілії. Ехінацей тут у мене я насіяла, але ж поперевертали все. Не буде ехінацей. Я так люблю ехінацей. Насіння було у мене багато цього року. Я назбирала і насіяла по всьому садочку. Ну, подивлюся. І наперстянку насіяла, подивлюся, що вийде. А скоріше всього нічого не вийде. Так, все. Доброго дня усім. Гарного вечора.